Будь-яку історію, будь-яку тему, яку ви хотіли би підняти, найкраще розповідати, власне, через персональні історії окремих людей. Тобто в центрі будь-якої історії, будь-якої теми завжди має бути людина, якийсь персонаж, якому ваші читачі, а навіть глядачі, слухачі зможуть співчувати, зможуть відчути себе трошки на його місці. Завжди шукайте людину і шукайте людське в будь-якій історії, яку ви хочете розповісти. В хорошому тексті, на прикладі однієї людини, ви зможете через краплю води помітити ціле море. Тут важливо пам'ятати, що просто історія про цікавих людей цього ще недостатньо, тому що в хорошій історії має бути конфлікт, там має бути сюжет, там має бути драматургія, тобто найголовніше, що там має бути внутрішній світ людини, про яку ви розповідаєте. Тобто вам треба не лише переповісти події, треба зрозуміти, що в цей момент людина відчувала, як вона сама змінювалася під впливом тих подій. Ви маєте розуміти не лише тему, яку ви хочете підняти, але також ідею. Ви маєте розуміти, навіщо ви хочете розповісти історію цієї людини. Це критично важливо, тому що від цього дуже сильно залежить то, те, якою буде ваша історія, куди ви її повернете, і чи у вашого читача, коли він це прочитає, не буде відчуття, е, і типу, і що мені тепер з цим робити, на що я це прочитав. Е, ви маєте, думаючи над темою, не поспішаючи, думати, на що я це роблю, що я хочу сказати.